Сергія Володимировича. У вчиненні злочинів передбачено статтями двісті дев'яносто три частина друга стаття двісті двадцять восьма, частина перша стаття сто дев'яносто четверта Кримінального кодексу України, Гаркавенка Ігоря Олеговича, Мандича Олександра Володимировича, Заплаткіна Олександра Вікторовича, Охтирського Олега Станіславовича, Савчука Романа Євгеновича, у вчиненні злочинів передбачено частиною другою статті двадцять восьмої, частина перша статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України встановив. Кримінальна справа по обвинуваченню Мельниченка Сергія Володимировича, вчинення злочину передбачено статтями двісті дев'яносто три, частина друга статті двісті двадцять восьмої, частина перша статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України, Гаркавенка Ігоря Олеговича, Мандича Олександра Володимировича, Заплаткіна Олександра Вікторовича, Ахтирського Олега Станіславовича, Савчука Романа Євгеновича, вчинення злочину передбачено частиною другою статті двадцять восьмої, частина перша статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України надійшла до Шевченківського районного суду міста Києва четвертого квітня дві тисячі одинадцятого року. Прокурор у судовому засіданні просить призначити справу до судового розгляду і викликати судове засідання осіб, які зазначені у списку долучені до обвинувального висновку, вважаючи, що по справі дотримані всі вимоги, передбачені статтею двісті тридцять сім Кримінального процесуального кодексу України. Обвинувачений Мельниченко заявив клопотання про повернення кримінальної справи прокурору, оскільки, на його думку, на момент отримання прокурором обвинувального висновку по даній кримінальній справі ним не розглянуто по суті жодної із скарг обвинуваченого Мельниченка і його захисника, подані на дії слідчого, в тому числі у зв'язку з систематичними порушеннями ним права на захист обвинуваченого. Обвинувачений Савчук заявив клопотання, клопотання про перенесення попереднього розгляду по справі кримінальній на іншу дату у зв'язку з оскарженням ним постанови про порушення даної кримінальної справи в цьому суді. Вказані вище клопотання підтримали інші обвинувачені. Заслухавши доповідь прокурора, обвинувачених та його захисника, які вважають за можливе призначення справи до судового розгляду, вивчивши матеріали кримінальної справи, суд приходить до висновку, що справа підлягає поверненню прокурору з наступних підстав. Відповідно до вимог статті двісті тридцять сьомої Кримінального процесуального кодексу України, суддя при попередньому розгляді кримінальної справи серед інших з'ясовує питання, чи не було допущено під час провадження досудового слідства таких порушень вимог цього кодексу, без усунення яких справа не може бути призначена до судового розгляду. Постановою Пленуму Верховного суду України тридцятого п'ятого дві тисячі восьмого року номер шість про практику застосування кримінального процесуального законодавства при попередньому розгляді кримінальних справ в судах першої інстанції роз'яснено, що відповідно до вимог статті двісті сорок дев'ять значком один Кримінального процесуального кодексу України підставою для повернення справи прокурору з попереднього розгляду є встановлення суттєвих порушень вимог статей двісті двадцять вісім, двісті тридцять два Кримінального процесуального кодексу України при перевірці справи з обвинувальним висновком, при прийнятті у ній рішення та при направленні справи до суду. У відповідності з вимогами статті двісті двадцять вісім Кримінального процесуального кодексу України на прокурора при одержанні від слідчого справи з обвинувальним висновком покладено обов'язок перевірити серед інших.